Проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна. Сьогодні ми вкотре зібралися разом провести в останню земну дорогу нашого героя-захисника, старшого механіка-водія 3-ї окремої танкової бригади Валерія Івановича Степанюка. Довгим і важким був його путь на рідну землю. Ви потім зрозумієте, чому. Але сьогодні ми всі разом проведемо його у безсмертя, а його душа і тіло, які він віддав за нашу свободу і майбутнє своєї країни, нарешті знайдуть спокій на рідній волинській землі. Валерій народився 7 грудня 1975 року в селі Хотишів Камінь-Каширського району. В багатодітній сім'ї було троє дітей, він був наймолодший. Закінчив сільську школу, відслужив строкову службу в армію і повернувся в рідне село, де йому довелося доглядати за мамою, яка була хвора на онкологію, і заробляти для родини перші кошти власними руками. Там же, у Хотишові, він зустрів своє кохання, майбутню дружину Оксану, разом з якою вони йшли по життю весь цей час і прожили 22 роки. Подружжя переїхало в Ковель, збудували будинок, господарювали, виростили діток, улюблені татові доньки, старша Марія і менша Софійка. Знаєте, родина була для нього найвищою цінністю в житті. Він робив все, аби його дівчатка мали гарний настрій, посмішку на обличчі. Він привозив їм подарунки з будь-якої поїздки, коли повертався, скажімо, із заробітків, а він заробляв власними руками останній час у Києві.
Він мріяв, аби вони мали гарну освіту. І сьогодні дівчата, які вибрали для себе професію медика, Марія вже працює фармацевтом за спеціальністю, а менша Софійка ще вчиться в нашому Ковельському медичному коледжі. І, знаєте, вони жили і будували багато планів. Разом з Оксаною мріяли, напевно, про онуків, але все перекреслила клята війна. В жовтні 22-го року Валерій отримав повістку і вирішив для себе, як справжній чоловік, піде на війну захищати свою землю, своїх дітей, свою родину, своє місто. Він служив у танкових військах, був механіком-водієм. І, знаєте, в ньому напрочуд співіснував доросла людина. І от, очевидно, спогади з дитинства його дітей, він дуже любив мультики. І дуже цього соромився признатися в зрілому віці. І він був дуже добрим і чуйним. І ніколи рідні, вони згадували про це при зустрічі, не чули від нього ніяких нарікань, що йому важко, що він втомився. Всі його дзвінки з фронту на питання, а як там у тебе, мали коротку відповідь. У мене все добре. Розкажіть краще, як там у нас вдома. За майже півтора року служби він двічі встиг приходити у відпустку. А рідня постійно тримала з ним зв'язок. Кожного місяця вони збирали передачі, передавали йому. І от одного разу ця передача дійшла за місцем призначення, але Валерій її не отримав. І тоді серце Оксани відчуло біду. Виявилося, що 19 лютого цього року Валерій загинув. Екіпаж танку, в якому вони їхали, в обідню перерву приїхали хлопці перепочити, пообідати. І в цей час семеро бійців пішли, оскільки був авіаналіт, вони вирішили замаскувати танк маскувальною сіткою. З неба прилетів КАБ, керована авіаційна бомба.
І командир екіпажу, навідник і Валерій загинули. Так закінчилася його війна. І почалася війна Оксани за повернення чоловіка додому. Для неї почалися місяці душевних мук, невідання і все-таки надії. Адже, незважаючи на те, що побратими, ну, в принципі, розповіли, як все сталося, вона все-таки в неї жевріла надія, що, можливо, десь є якась сота доля проценту, що він живий. І весь цей час він значився таким, що пропав безвісти, доки ДНК-експертиза не підтвердила загибель Валерія. Знаєте, за 1000 кілометрів звідси, в селі Садовод Куп'янського району Харківської області, височіє могила, де на граніті написані ім'я і прізвище Валерій Іванович Степанюк. Цю могилу зробили його побратими. І сьогодні, нарешті, герой повернувся до себе додому. І його ми всі проведемо у безсмертя і поховаємо у нашій рідній волинській землі. Дякуємо тобі, воїне. Вічна тобі пам'ять і шана, молитовний супровід твоїй душі. Прошу вшанувати світлу пам'ять Валерія Степанюка хвилиною мовчання.